Доброго дня, друзі! Сьогодні у нашій групі «Всеукраїнська поетична родина» в рамках проекту «Поетичні читання». Дякую за ранок З С У. Сьогодні з вами я, Галина Кухаришин із Тернопільщини. Хочу ще раз усім, усіх вітаю вас в першу чергу з сьогоднішнім днем, сьогоднішнім вихідним. Дякую всім, хто приєднався до нашого ефіру. Ну і, звичайно, в першу чергу дякую тим, хто тримає оборону на війні, на фронті. Дякую тим, завдяки кому сьогодні ми маємо можливість виходити в ефір, ходити на роботу, вчитися, жити. Дякую нашим захисникам. Ну і сьогодні з вами у прямому ефірі я, Галина Кухаришин із Тернопільщини. Знаєте, я довго думала, з чого розпочати цей ефір. І знаєте, сьогодні я не буду читати свої вірші. Сьогодні мені в руки, в нашу бібліотеку, вірніше, подарували книжку Василь Стус «Вибране». І я цю книжку почала читати, вона настільки мене захопила. Взагалі, поезія Василя Стуса – це для мене джерело натхнення, джерело сили, джерело енергії. Я часто її перечитую. І сьогодні, і взявши в руки цю книжку, вона перевидана в дві тисячі двадцять п'ятому році в місті Харкові, видавництво «Фоліо», вона дуже запала мені в серце. І сьогодні я хочу прочитати вам твори Василя Стуса, щоб якомога більше людей долучилося до цієї чарівної поезії. А всім тим, хто дивиться, хто слухає, нагадую, що в коментарях ми можемо залишати посилання на діючі збори на підтримку наших захисників. Долучайтеся, залишайте посилання на банки, щоби, а ви, хто дивиться по можливості, хто має таку можливість, донатьте. Пам'ятайте, що навіть гривня наближає нашу перемогу. Малих донатів не буває. Отже, Василь Стус, поет і правозахисник, який жив так, що його ім'я для мільйонів українців стало символом національної людської гідності та незалежності. За будь-яких умов він відстоював ідеали добра і свободи. І сьогодні його поезія як ніколи актуальна.
Куріють вигаслі багаття, собаки виють до зірок, а в річці місяць, мов латаття, доріс до повні і розмок. І в ртутній спеці фіолету він невимовне довго час лишився тільки для прикмети, як цятка сяєва небес. Самотність аркою провисла над райські кущів пригри снів. Шукай по них щасливі числа, так, як раніше ти умів. Той день, як від земної тверді найперше сонце відійшло, і той, що мітить знаком смерті ще нерозгадане число, а ти іще посередині, ще посередині твоє. Отож радій вечірній днині, допоки в ребра серце б'є. Нагадую ще раз, що в коментарях кожен має можливість залишити посилання на актуальні збори для підтримки наших захисників. Донатьмо, наближаймо перемогу разом. Чого ти ждеш? Скажи, чого ти ждеш? Кого ти виглядаєш сперед світу? Кого ти сподіваєшся зустріти, а най і не стрінеш, віри не доймеш? Там того світу закуток глухий, а в ньому жінка здумана зигзиця, шепоче спрагло. Боже, найсвятиться, о найсвятиться край проклятий мій, ще видиться чужий, далекий край, і серед степу, де горить калина, могила. Там ридає Україна над головою сина. Прощавай. І плачуть там, видушуючи з себе сльозу навмисну двоє ворогів, радіючи, що син той не любив ні України, ні землі, ні неба, і всує хилиться висока тінь чужого болю.
Пустинь України безмежніше є в цьому голосінні, аж перемерзла лупиться глибінь опівнічна. Кого ж ти, демон зла, кленеш, кленеш, кленеш і проклинаєш? Кого з самого себе викликаєш, свою недолю, грудочку тепла під попелом століть? Кого ж ти ждеш? Невже сподієшся колись дожити, щоб мовити чеканню? Все, ми квити, ти забираєш буцім, то даєш. Друзі, долучайтеся до поетичного волонтерства, донатьте, у коментарях залишайте посилання на активні збори. Наша гривня приближає нашу спільну перемогу. Зазираю завтра. Тьма і тьмуща тьма, і тьмуща тьма, і тьмуща тьма, тільки чорна водь і чорна пуща, а твого Святошина нема. Ні сестри, ні матері, ні батька, ні дружини. Синку, озовись, поніміли друзі, чорна гадка в теміні, пітьмою хоч зались. Лиш тремтить, як віра, в спроневірі копійчана свічка на столі, та шугають люто по квартирі, ніби кажани твої жалі. Шурхоти і шепоти, і щеми, то твого спогадування дні хлюпають під веслами триреми, що горить в Антоновім огні. Все життя, неначе озирання у минулий вік, через плече. Ні страху, ні болю, ні вагання перед смертю. А Господь рече: відшукай навпомац давню кладку, походи і виспокійся в нім у забутім віці. Тепла згадка ще придасться на суді страшнім.
Блажен, хто тратити уміє, коли заходить час утрати, аби лишалася надія і виростала востократ, що білий світ, він завжди білий, і завжди добрий білий світ. Хай ти у ньому, син несмілий, кого прийняв циганський піт, а все ж буття твоє у леті, і в ньому порятунок твій. Вся суть твоя лише в поеті, а решта тільки перегній. Ще живить корінь, золотіє над осінь яблуневий сад. Блажен, хто тратити уміє, коли заходить час утрат. Друзі, я вам ще раз нагадую, можливо, хтось долучився. Залишаємо в посиланнях коментарі на діючі збори, щоб ми разом наближали нашу перемогу, бо кожен з нас на цій війні має свій фронт. Хтось на передовій, хтось у поетичному волонтерстві. Але кожна робота, кожна наша спільна гривня допомагає нашій перемозі, нашу, допомагає наблизити нашу перемогу. І не забуваймо, що хлопці і дівчата, наші захисники, які сьогодні стоять на передовій, потребують нашої підтримки. І ми зобов'язані сьогодні бути з ними, бо разом ми переможемо. І я ще раз нагадую, що сьогодні я читаю поезію Василя Стуса, поета і правозахисника, твори якого і сьогодні актуальні. Василь Стус говорив: «Голови гнути я не збирався, бодай що б там не було, за мною стояла Україна, мій приглоблений народ, за честь котрого я мушу обставати до загину». І знаєте, ці слова я хочу, щоб почув кожен сьогодні, і кожен в своєму серці їх промовив. Ми не можемо гнутися, бо за нами Україна, бо Україна то ми. Отже, Василь Стус.
Яка нестерпна рідна чужина! Цей пограю, храм зазналий скверни. Ти повернувся, але край не верне йому за трумну пітьма кам'яна. Як тяжко нагодитись і піти. Тамуючи скупу сльозу образи, радійте, лицеміри й богомази, що рідний край то царство німоти. Та сам я єсмь, і є грудний мій біль, і є сльоза, що наскрізь пропікає камінний мур, де квітка процвітає в три скрики барв, три скрики божевіль. Обрушилась душа твоя отут, твоїх грудей не стало половини, бо чезне чар твоєї батьківщини, а хоре серце чорний смокче спрут. Вона і я поділені навпіл містами, кілометрами, віками. Озвалось парвозними гудками твоє минуле із кількох могил. І народився день тобі. Поранок цідився крізь шпарини домовини, десь там береза, і паркан, і ганок, неназвана жона, і мертвий син, скоцюрблений од болю молодого ще з передсвіта. І сльозу сльоза повільно побивала. Слава Богу, що ані слова, що ані слова жоден не сказав, лише щорніле серце пік очима. Над сило спогади за душу тряс, допоки сам обличчям не загас, як крейда, стертий тінями чужими. Нагадую, друзі, що в коментарях ми залишаємо посилання на активні збори для підтримки наших захисників. Разом наближаємо перемогу.
Схились до мушлі спогадів і слухай усе, чого не зволиш, то несе насторчене одначування вухо, що як не ошукай, не ошукає, то спасе і визволить із німоти і тиші, і від тяжкої з кулака журби в глухому, замурованім узвишші туркочуть до світ сонця голуби, поверне все, ні в чому не відмовить і обдарує певністю сповна блакитна мушля, та, що луни ловить, і від слухання стала голосна. Хлющить вода, і сутін за вікном, прищухлі айсти вгорнуто у морок. Здається, від учора був вівторок. Межи очі ударив колуном, меже очі ударив колуном. Пливе земля, і спокій сподіваний, як тиша тиші, як кінець кінця. Хлющить вода, так час біжить захланний, наближує мене до реченця. Від спогадів самі чорніють вирви. Дорогу розміновано, рушай, благословенні сходження і прірви, і славен рідний і нищівний край. Наді мною синє віко неба, сіро-чорна шлакова труна геть обшила душу, так і треба. Вже остання лоплена струна, вкрай напнута сподіванням, досить, бо немає стерпу, твій кінець умовляє, научає, просить, згинь, коли спромога, хай їм грець тим літам, що будуть неспроможні, що будуть непрожиті. Тож бери собі останній шлюб, бо не зійде на каменню жито, і сухий не розів'ється дуб. Друзі, сьогодні ми слухаємо поезію Василя Стуса.
І по можливості долучаємося до нашого поетичного волонтерства. Разом дякуємо нашим захисникам. Донатьмо, бо кожна гривня наблизить нашу перемогу. Пам'ятаймо, малих донатів не буває. Коли найперші сполохи світання схрестять на небі голубі мечі, лежи й мовчи. Твоє недосягання проситиме, простиме буде. Перші орачі порушуть ниву, поки напівсонну. Тополю збудить трактор край села. Мовчи, мовчи, не втекти полону, бо оборола серце, бо оборола, серце облягла рілля жорстока. Сонце підіб'ється, і чорні заворушаться жуки, сміється світ. Недобре так сміється і гупають далекі молотки твоїх звістовань. Буде попри спади цей пишний день, і кров'ю побіжить страпатий вітер, стане на заваді це невситиме пожадання жить. Тоді згадай, десь за стома морями, десь найкрай світу мати є твоя, і ламле руки, ставши коло брами, а позад неї вічна течія. Сховатися од долі не судилось. Вдарив грім, і зразу шкереберть пішло життя. І ось ти, все сповнилось, як смертеіснування і життєсмерть. Тож іспитуй, як золото на пробу коханих, рідних, друзів і дітей, а чи підуть крізь сто своїх смертей тобі услід, а чи твою подобу збагнуть, бодай впередкінці життя? Чи серцем не жахнуться од ознобу на тих все бідах, о коли б знаття, та відчайдушно пролягла дорога несамовитих. Світ весь на вітрах, ти подолала доле, слава Богу, На хижім вітрі чесне й ниций страх. Знаєте, читаючи вірші Симоненка, мені здається, що вони написані сьогодні. Вони так близькі по духу, вони так близькі з тим сьогоденням, що їх хочеться читати і перечитувати. І, можливо, саме цьому, саме тому сьогодні я захотіла їх прочитати. Я захотіла їх прочитати, щоб якнайбільше людей доторкнулися серцем до живої, до життєдайної поезії Василя Стуса. На золоту солому лягає червінь дня. Десь мати пише втому, як призбу навмання. Надії озеречка довкола тьмових вій, як курячі яєчка в соломі золотій. Вже й день скінчиться скоро, і супокій паде, і сон сховає змору в колодязі грудей. Плаче небо, плач і плач, пролий невтримне море тонкоголосих вод і серце одволож. Здається, от-от-от, здається, тільки вчора раптово запопав тебе смертельний дрож. Плач, небо, плач і плач, минуле не вернути, сьогодні згибіло, майбутнього нема, щось на душі лежить, чого повік не збути, ні в серця вирвати не сила. Задарма, плач, небо, плач і плач, проляйся небокраю і зорі, опадіть з потьмарених небес, чи в світі є сурма, що по мені заграє, останньої уже, щоб більше не воскрес. Струмуй, ясна водо, знов, знова біда нас косить, і ще не зіп'ялись, а вже чига, чигає скін. О, Господи, скажи, хіба ж тобі не досить погромів і офір, і гвалтів, і руїн? Струмуй, ясна водо, ти смолокрила хмаро, благослови мене. Ти блискавко звістуй, нехай святиться світ. Йому бо ніч до пари, то ти, водо, струмуй, а ти, бідо, лютуй.
Ще раз нагадую, друзі, що в коментарях ми маємо можливість залишити посилання на свої актуальні збори на підтримку наших Збройних сил, завдяки яким сьогодні ми маємо можливість жити, творити. Донатьмо. Донатів маленьких не буває. Я би ще довго могла читати вам ці вірші, бо вони для мене дуже суголосні. Вони є, відкликаються в моїй душі, і я би могла їх довго читати ще вам. Але, на жаль, ефір наближається до завершення наш, тому на завершення я хочу прочитати такий вірш Василя Стуса. Довкола стовбура кружляємо. Ану, бува, нас доженеш? Що з цього вже не буде, знаємо, проте живеш. Такий твій сміх мені заливистий, так він заходився на плач, пробач за те, що ані вісті не подаватиму. Пробач, ото не витерпну, недаром соснова дубиться кора, на гору хочу, вниз і яром, і ще побродимо. Пора прийти до пам'яті і розстатися навіки вічні, не на нена. Вандеєю не стань, сум'ятнице, мовчить потужно потайна. І ось нас дім, гніздо лелече, в гойдливих вітах етажів, і спогад солов'єм щебече до зозулиних ворожінь. Той спогад може нам придатися, коли дійде до реченця. Невже навік? Танцює таця, тікає краска із лиця, а дерево кружляє вихором. Вогнем весільним пойнялось, музик троїстих чути пригри, таки збулось. Тугими колами кружляємо, усе збиваючись з ноги. Світ вечоріє, ми світаємо, коли ні сили, ні снаги. Світаймо, друзі, світаймо, тримаймося купи, донатьмо, наближаймо нашу перемогу, і ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Слава З С У! Усім гарного дня!